Майже 2 тижні минуло відтоді, як у старому корпусі Житомирської 23-ї гімназії під час уроку обвалилась стеля. Втім, відповідальні управління досі не мають чіткої відповіді, що робити з будівлею далі – ремонтувати, а чи зносити та будувати наново. Однак єдине, що запевняють, вчитися у цьому корпусі діти не будуть. А комісія, в свою чергу, продовжить працювати над вирішенням цього питання.
По цьому об'єкту проводилась термосанація об'єкту, це утеплення фасаду і утеплення горищ. І під час утеплення горищ здійснився такий випадок. Зараз всі роботи призупинені по цьому корпусу. Проектна організація надала висновки, що об'єкт в незадовільному стані і його експлуатація в подальшому поки що неможлива. Ця будівля з навчального цього після канікул працювати не буде.
Керівництво навчального закладу зізнається, 200 першачків зі старого корпусу зуміли пристроїти по іншим корпусам школи. Чого не скажеш про старших учнів.
Ми 200 дітей забезпечили, перевели на перший поверх нового приміщення, перші класи. Проблема залишається з другими-четвертими класами. Це ще остаточно не вирішено.
У той час питання 23-ї гімназії активно обговорюють депутати міськради на погоджувальній комісії під головуванням мера міста Сергія Сухомлина.
Ми приблизно порахували вартість робіт, які треба провести по цьому корпусу саме школи. Там у нас знаходиться 17 кабінетів, 17 кабінетів, да? І заміна даху, перекриття и межэтажное, да, перекрытие надо. Эта сумма пока примерно 15 миллионов. Это то, что сделали, примерно посчитали. Вот. Кроме этого, там есть еще бутовый фундамент. Да, бутовый фундамент, мы понимаем, что этому зданию 99 лет, и бутовый фундамент, вопрос усиления бутового фундамента, вот, ну, тоже не очень дешевое мероприятие. Если мы заходим в эти все работы, это примерно 20 миллионов гривен городского бюджета. Если мы это все разбираем, то не делать внутри коридоры, классы, полы, санузлы, не менять коммуникацию, уже, ну, извините, все равно уже фактически мы оставляем только стены этой школы и все меняем. Фактически. Сумма, я думаю, будет намного-намного больше.
Також у якості теми для обговорення та роздумів мер озвучує іще кілька можливих варіантів розвитку подій щодо старого корпусу 23-ї гімназії.
Один из вариантов – это законсервировать это здание и построить новое здание начальной школы. Причем сейчас архитектура работает, УКБ работает, это как предложение сделать. Знаете, в каких условиях работает соцзахист, да? В каком помещении, как у нас работают регистраторы и так далее.
То есть, если мы валим вот это старое помещение, где сейчас сидит соцзахист, и там достаточно места, фактически это глухая, выходим на глухую стену столовой для того, чтобы, если мы говорим о начальной школе, сразу получить переход в столовую, то мы можем с этой стороны, со стороны исполкома, два этажа и метров 600-700 дать под соцзахист и сделать социальный ЦНАП здесь. И в глубине сделать отдельное фактически здание начальной школы. Это два этажа нам необходимо для того, чтобы обеспечить потребности по начальной школе. Третий этаж, полуэтаж, он будет и технический, и на третьем этаже можно разместить все мастерские, в которые сейчас вот здание одноэтажное, такое не очень красивое, на Лятошинского стоит, его можно снести, открыть фасады, сделать нормальное благоустройство и все совместить в одном корпусе, сделать отдельно стоящую начальную школу. Проект может выйти там примерно в 60-70 миллионов.
Варіанти вирішення питання то одне, однак що робити більше як півтисячі дітей, які лишилися без навчального даху над головою? На це питання міський голова відповідає, вже знайшли можливі варіанти їхнього переселення.
У нас є вже три варіанти, куди 700 дітей відселити. Ми саме цієї школи, да. Є, да, бо ми вчора зустрічалися з батьками, вони не хочуть другу зміну чи підзмінки, чи вони абсолютно і спортивний там спорт, і позашкільна освіта, все ламається. Да. Ми відпрацювали, я не хочу поки що озвучувати декілька варіантів. Нам треба ще погодити ці варіанти з батьками, перш за все.
Щоб подібних ситуацій не виникало, принаймні, щоб їх можна було попередити, міська рада планує виділити 700 тисяч гривень на обстеження 13 навчальних закладів та виготовлення на них паспортів обстеження.